Материнське молоко та грудне вигодовування є важливим етапом у розвитку малюка. За словами спеціалістів, ці процеси не можуть повноцінно замінити ні пляшечка, ні суміш.
Грудне вигодовування – це є природньо, це є потрібно. Також в розрізі війни грудне вигодовування зручно, тому що воно завжди з собою. Це максимально адаптоване харчування, можна погодувати в будь-який момент. За нього не потрібно платити, тому що економічна складова, ну, сучасна банка суміші – це в районі вісімсот гривень коштує. Її вистачає на досить короткий термін. А плюс діти, які мають грудне вигодовування, за статистикою дослідженнями, мають кращий тип розвитку, кращі там розумові здібності в майбутньому. І плюс формування контакту мама-дитина, що може бути краще.
У перші дні серпня в Україні та світі відзначають тиждень підтримки грудного вигодовування. Саме з цього приводу у Хмельницькій обласній дитячій лікарні спеціалісти розповіли молодим мамам про важливість і користь цього процесу як для матері, так і для дитини.
Після пологів сам процес смоктання грудей, він вже провокує те, що краще скорочується матка, тобто скорочується, по-перше, це вже є першим поштовхом до налагодження лактації, а по-друге, це також покращується період, післяпологовий період жінки, тобто гормональний фон налаштований на те, щоб післяпологовий період проходив максимально позитивно і з мінімальними шкодою для організму матері.
У материнському молоці є всі поживні елементи, які дозволяють малюкові з перших хвилин свого життя розвиватись як фізично, так і психологічно.
З грудним молоком дитина отримує не лише тепло матері і вигодовування як таке, ще отримує імуноглобуліни, тобто це захист дитини від інфекційних хвороб. Також має, молоко грудне містить речовини, які стимулює до правильного розвитку мікрофлори кишечнику. І взагалі грудне молоко неоціненне саме для дитини.
Мама прикладає свою дитину до груді і годує, воно повинно бути максимально корисним. І тут, напевне, відповідальними батьками ми стаємо з того моменту, коли ми хочемо мати дитину, коли ми хочемо стати батьками. І дуже важливо ментально бути готовими до цього, виношувати дитину в, в гармонії з собою, в гармонії з оточуючими. Ця дитина має бути бажана. Вона з перших секунд зачаття має бути бажана на цьому світі. І коли ми дитину виношуємо з цими думками, з цими мріями, наша дитина перш за все буде здорова.